Стартова ціна дві з половиною тисячі гривень.
Чи всім видно? Є бажаючі?
Цією авторською брошкою з українськими квітами відкрили благодійний аукціон.
Ми просто повинні щось робити, щоб наші хлопці, які захищають нас, щоб вони поверталися живими та здоровими.
На аукціоні продають не лише прикраси, а й вперше у Дніпрі цифрові зображення. Авторки робіт – художниці та дизайнерки сестри Гаєві.
Аліна вручну їх малювала, і потім за допомогою комп'ютера ці роботи ми маємо змогу бачити зараз. Вони були оцифровані та їм надало більш сучасного вигляду.
У своїх роботах авторки надихалися одягом козацької старшини. Ці елементи, каже піар-менеджерка проєкту, наносили як оберіг.
В Чернігові був музей Василя Тарнавського, де знаходилась одяг військ козацької старшини сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. В нього потрапила ракета, і він майже весь знищено. Дівчата Каріна та Гарі... Каріна та Аліна Гаєві, знаходячись у Відні, придумали, що ми можемо, як ми можемо цю спадщину продовжити її життя у цифровому форматі. І вони імплементували орнамент з цього одягу у нову капсульну колекцію жіночого одягу, у ен еф ті лоти.
Ці ж орнаменти стали основою для колекції одягу, яку створила Карина Гаєва. Вперше проєкт сестри презентували у Відні, де вони залишаються і досі.
Ці графічні зображення, які є переосмисленням вишивки, одягу доби козацької старшини, вони стали натхненням для створення моєї капсульної колекції «І на попелі проростуть квіти», яка складається з жіночих накидок, аксесуарів.
Колекцію презентували у вигляді показу перформансу.
Це не звичайний показ, де тільки моделі ходять, ходять, проходять походку свою та презентують одяг. Тут ще закладена якась місія, якась ціль. Достатньо такі цікаві будуть образи, тому що ми в таких не танцюємо, <laughs> звичайно, але вони чудово з'єдналися з музикою та з ідеєю.
Аукціон триватиме до шостого вересня. Тут не лише продаватимуть речі, а й влаштовуватимуть лекції та майстер-класи. Мета збору – придбати двадцять парамедичних рюкзаків для військових, які коштують понад двісті тисяч гривень. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.